Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, така цікавинка. От проводжу зварювальні роботи. І <clears throat> оця маска українського виробництва, якщо не помиляюся, можу помилятися, придбав. Так, тут відкидне скло. Не можу нею користуватися, може хтось щось порадить, як це воно має робитися. Але зараз от, не знаю, чи видно, ну так, видно пару з мене з рота. Я коли її одягаю, у мене запотіває скло всередині. І у підсумку <laughs> 400 там чи з чимось гривень сплатив і зварюю так само цим щитком, так само в мене рука зайнята. Ну, тому що я його далі від обличчя тримаю, він не запотіває. Я через нього все бачу, а через це не бачу, ну воно запотіває. Що, може я щось неправильно роблю, хто що порадить. Дякую, разом боремо і поборемо.